Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Зараз ми будемо проходити третє завдання польської кампанії «За віру, закон і короля». Битва під Клушино. Коли помер Федір, спадкоємець московського царя Івана Грозного, трон посів Борис Годунов. Російський народ з недовірою поставився до нового правителя, оскільки той не був царського роду. А коли стало відомо про смерть царевича Дмитра, сина Івана Грозного, недовіра перетворилась у відверту ворожість. У тисяча шістсот третьому році в Речі Посполитої з'явився чоловік, чоловік, який називав себе царевичем Дмитром, який дивом врятувався і заявив про свій намір зайняти батьківський трон. Сейм Речі Посполитої відмовився підтримати його домагання на російську корону. Гетьман Великий Коронний Ян Замойський назвав його плани комедією, гідною Плавта або Теренція. Але воєвода Сандомири... Сандомирський Єжи Мінішек підтримав Дмитра на свій страх і ризик. Він зібрав війська і козаків, а його дочка Марина була заручена з царевичем Дмитром. Похід на Москву почався невдачею під Добриничами, але коли цар Борис помер, російський народ став дружньо переходити на бік Дмитра і незабаром той зайняв московський престол. Однак його політика не припала до вподоби боярам, і вони вчинили змову. У травні тисяча шістсот шостого року Дмитро був убитий, царем став Василь Шуйський, а Росію почали стрясати козацькі і селянські повстання. У тисяча шістсот сьомому році знову з'явився дивом врятований царевич Дмитро. Знову на сході Речі Посполитої зібралось військо, виступило в похід і обложило Москву, розбивши табір під Тушином. Прихильників Дмитра стали називати тушинцями. Врятована з полону Марина Мінішек впізнала свого чоловіка. Щоб прогнати Дмитра, цар Василь уклав в тисяча шістсот дев'ятому році союз зі Швецією, який в той момент воювала з Річчю Посполитою. Це призвело до того, що Сигізмунд з благословення папи Павла П'ятого почав війну з Московською державою, і польсько-литовська армія взяла в облогу Смоленськ. У Новгород прибули шведські війська, а також найманці з Франції, Шотландії, Німеччини та Англії. Вони з'єдналися з армією Михайла Васильовича Скопіна-Шуйського і зняли Тушинську блокаду з Москви, прогнавши Дмитра. Стан тушинців розколовся, почалося дезертирство і чвари. Тоді патріарх московський Філарет вирушив до Сигізмунда, щоб запропонувати царську корону королевичу Владиславу. Василь відправив проти польсько-литовських військ військо під керівництвом нового командира Дмитра Іванова і Дмитра Івановича Шуйського. Назустріч йому рушив корпус гетьмана коронного польського Станіслава Жолкевського. Двом арміям довелось зійтись в смертельній сутичці, результат якої вирішить, чи зможе Василь всидіти на престолі, а якщо ні, то хто з двох претендентів його займе, королевич Владислав або врятований Дмитро. Так, зараз, я так розумію, в нас буде просто битва. Або не просто битва. Ваша армія рухається на Москву, щоб королевич Владислав зміг стати царем всієї Русі. Коли вирішувалось, кому віддати командування, в таборі розгорілися неабиякі суперечки. Кожен бажав стати підкорювачем Москви, який відкриє її ворота перед королевичем. Вибір долі упав на вас. У марній надії врятуватися, узурпатор Василь уклав союз зі шведами і взяв на службу безліч найманців. Тому ваш похід не буде приємною прогулянкою. Але бойовий дух ваших воїнів дуже високий, усі без винятку впевнені в перемозі, бо в Інфлянтах шведи кожен раз були переможені. Оскільки шляхті не терпілося зустрітися з ворогом, кіннота пішла вперед, залишивши піхоту, яка повільно йде крізь дрімучі російські ліси, ліси позаду. Будьте обережні, все вказує на те, що десь поруч головні сили Василя. Так, щоб перемогти, знищіть або змусьте тікати всі загони Московії, помаранчеві і найманців фіолетові. Ваша милість, перед нами авангард ворога. Бачите прапори? Це шведи. Їм мало того прочухана, що ми влаштували їм в Інфлянтах. Вони тепер хочуть помірятися з нами силами Московії, і де вони тільки беруть людей в їхній холодній і голодній країні. Втім, достатньо говорити, потрібно поспішати, поки вони не оговталися. Накажіть гусарській хоругві атакувати шведів негайно. Воу. сімдесят два, тридцять шість, тридцять шість, сто сорок пік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість загонів мушкетів. Це виглядає важко. двісті мушкетерів, сто сорок пік на шість. А гусари у нас трошечки прокачані, навіть, навіть на, від пострілу. Ну тут однозначно треба спробувати їх вдарити в тил. Може геть обійти їх? Ні-ні-ні, обійти не можна. Ну, тоді тупо в лоб. В лоб.
По-тупому, але я не бачу, як по-іншому можна тут зіграти. Обійти. А, можливо, можна було з правого флангу обійти, я не подивився. Ну, ладно, битва покаже. Хоча, там наче все правильно. Якось дуже швидко, легко, але багато гусар втратив. На жаль. Передовий загін шведів бився відчайдушно, але ваші гусари здолали противника. З допиту полонених слідує, що цар Василь затримує виплату платні найманцям, а це означає, що вони можуть збунтувати в будь-який момент. Крім того, звістка про ваш успіх в першій же сутичці охолодить запал гарячих голів у московському війську. Гарний початок, половина справи. Ваша милість, дозвольте поділитись думкою, що прийшла мені в голову. Нехай гусарські товариші відпочинуть, а діяти дамо легкій кінноті. Вона обійде ворожих найманців і стане у них на флангах. Головне – не вплутуватись в бій. Нема чого даремно втрачати людей. Краще пограємо у ворога на нервах. Поставимо їх під загрозу оточення. Вони бачили, як ми висікли в пень передовий загін. Навряд чи їм захочеться повторити його долю. Так, це все. Три загони. Ага, зрозуміло. Ну, насправді, мені здається, цей загон реально міг би нас знищити. От, ну, ось ця ось банда. Так, ваша милість, все вийшло якнайкраще, найманці не стали битися, оскільки їм не виплатили платню. Склавши зброю, ми відпустили. Але частина побажала вступити до нас на службу. Правда кажучи, ці наволочі так само зрадять нас, як тільки справи підуть погано. Але зараз, коли фортуна до нас прихильна, їх послуги нам знадобляться. Цікаво, добре. О, мені вже все військо передали. Так, і що ми маємо? Ваша милість, наша піхота нарешті проклала шлях через болота і ліси при... через болота і ліси і приєдналась до нас. Незважаючи на важкий і довгий шлях, піші, піші воїни горять бажанням битися з ворогом і добити, і добути свою частку слави, а офіцери дорікають нам, що кіннота накинулась на противника, не дочекавшись її.
Настав вирішальний момент. Всі ваші війська в зборі, а в московському таборі збентеження через розгром шведів і зради найманців. Зараз саме час для генеральної атаки. Не втратьте цей шанс. Так, давайте їх зберемо трішечки. Так, що ми тут маємо? О, це що таке? Куди ви? Так, я так розумію, нам треба швидко-швидко атакувати з цього флангу. Чому? Тому що ось ці хлопці зараз просто стануть і будуть тримати позицію. Тут не треба гаяти. А вже не встигаємо. Чи встигаємо? Встигаємо. Встигаємо, встигаємо. Ми зайдемо їм просто з боку, з флангу. Так, а ви куди? Е. Ну добре, бігайте, поки можете. Так, не можна втрачати часу. Я гадаю, треба... От оце треба в першу чергу розбивати. О, гусари, гусари, гусари. Ой-ой-ой, щось я не те зробив. Ой, дуже не те. Так, я це дарма. Дуже дарма. Зараз, зараз спробуємо виправити ситуацію. Ой, їх не можна, не можна відпустити. Хлопці, хлопці, швидше. Швидше, гусарчики. Ні, цих відпустили, цих доб'ємо. Так. Ой, ну я так ще сильно не помилявся, як зараз. Та й тут не треба було гусарів втрачати. Напевно. О, воу, гармати? Звідки гармати в них є? В нас немає гармат. В них... Що за чортівня? То нечесно. Стрільці. Вони йдуть до нас.
Ти, ти гармат там багацько, прям дуже багацько. Тікайте, тікайте, тікайте. Так, встиг. Добре. Так, ну, такими темпами я дуже швидко зілью все своє військо. О, ото я бовдур. Ми маємо капеланів та прапороносця. Можемо трошечки походити, порозвідувати. Огляд великий. Зараз подивимось. Пошукаємо слабкі сторони. Так, вони лікують? Лікують. Молодці. О, можливо, тут є десь переправа, щоб переправитись на інший берег та вдарити їх з тилу. Навряд. Так, як там наш курс реабілітації? Всіх вилікували? Не всіх, що ж ви то байдикуєте? Треба було відразу докупи поставити. Так, живий, живий, хлопче, далі не лізь. Воно так виглядає, наче можна було б спробувати пробитись ось тут по болоту і вдарити їх з тилу. Та все одно мені треба знищити це. Я, давайте я цей загін спробую знищити для початку.
Так, перешикували. Я думаю, всі вже живі, здорові. Так. Так. Так, піхоту, напевно, підтягнемо поближче поки що. А далі подивимось. Е, хто кого? Артилерія, напевно. Так, артилерія. Так, назад, назад, гусари. От то буде боляче, якщо артилерія сюди буде кидати. Боляче. Так, боляче. Все, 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 вони відступають. Чи можливо спробувати обіграти через лівий фланг? Треба було капелана сюди підтягнути. Та ну досить, що ви... О, ні, не то, не то. Ні. Зараз не на часі. Давайте ще одну агресивну розвідку зробимо. Можливо, ми зможемо захопити їхні гармати.
А вони як спеціально тут стоять, чи вони тут і були спочатку? Добре, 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 я зрозумів, все, все, все. Ну, військо дуже багато. Як на оборону на таку лізти, я не знаю. Без артилерії. Стрільці, стрільці, стрільці. Добре, полікуємось поки що. Здавалося б, така проста місія, але займає дуже-дуже багато часу. Ну, не проста, швидка. Вона не проста, вона геть не проста. Але вона має бути швидкою. Так. Напевно, вдарю, проріжу фланг тут трошечки, ось цих ось ідіотів. І просто вдарю збоку, з флангу і розбию кінноту і піхоту. Так, як би мені дізнатись, долікувались? Ні, ще лікуємо. Ще лікують. Почекаймо трошечки. Бо я трошечки злив війська. Ну, як трошечки, багато на тих витязях та стрільцях.
Так, досить. Набридло чекати. А коли зріжемо цей фланг, то гусарами вдаримо по цим стрільцям. Ну, і цих, по цих списоносцях безтолкових. Це виглядає як якесь самогубство просто. Стрільці, ще стрільці. Скільки можна? Е, куди ви? Ворог злякався і подався назад. Фортуна знову вибрала Річ Посполиту. Вперед, не дамо їм отямитись. Зараз це вже не військо. Вони думають про порятунок своїх життів, не слухають своїх бояр та воєвод. Як не маємо, як не дамо їм перепочинку, то зможемо перебити їх по частинах. Громіть Москву всюди, де зустрінете. Так, а оце вже дуже добре. Гусари, гусари, гусари мають встигнути перебити оцих ось йолопів. Дивись, як вони відступають. Вони не просто тікають. Не в тупу. Так, але все одно не можна їх відпускати таку велику кількість ще й стрільців. Так, тут важливо нам буде вчасно зупинитись. Це ж стрільці, стрільці. А цікаво, ці ж тікачі, я сподіваюсь, потім до строю не стають? Не воюють знову за цю Москву? Бо то було б дуже прикро і неприємно.
Так, ну що, тут також будемо зрізати. Зрізаємо кут, таким ось чином підемо. Треба було зразу контратакувати, щоб вони не перешикувались. А, це вже не стрій, це вже стадо стоїть. Добре. Так, ну кінноту будемо тримати поруч. Так, це хто? Списоносці. Вибиваємо залишивших стрільців. Хто тут ще залишився в них. Так, добре, добре. Я вас зрозумів. Відступаємо. Хлопці, хлопці, назад. Ну, якщо це все військо, то це перемога. Там ще гармати були, я забув, десь гармати, і разом з гарматами були невеличкі загони, які також нам завдадуть клопоту. Гусар ми притримаємо. Так, добре, добре. Назад, назад. Тут же можна і гусар підключити. А потім сюди відразу кинемо. Так, ну тут невелика кількість гусар просто вирішила цю бійку. Дуже-дуже добре. Півбійки виграла от ось просто вся ось купка гусар. Так, ну я відбив позицію. Що ви хочете від мене?
Ви здобули перемогу, яка відкрила дорогу на Москву. Російський народ дуже присягає на, дружно присягає на вірність Владиславу. Коронна армія підійшла до стін Москви і прогнала звідти Дмитрія. Владу в місті захопили сім найвпливовіших бояр. Вони заарештували Василя і привели москвичів до присяги королевичу Владиславу, який став царем. Ви успішно впорались зі своїм завданням, і король дуже вами задоволений. Так, а де гармаші ділись? Вони відступили також, чи що? Я щось... щось не розумію. Цікаво. Добре. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивились. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую!